Ні, це не мої аналізи, це бензин, який простояв в генераторі майже рік. У всіх вимкнули світло в п'ятницю, в четвер, на вихідних. Ну, коротше, почалися вимкнення, самі знаєте, почали запускати генератори, а вони не запускаються. А чого? А того, що їх рік ніхто не запускав, бензин ніхто не зливав, карбюратори ніхто теж не зливав бензин з карбюраторів, а потрібно було. Рекомендовано не тримати бензин більше 2 місяців, якщо ви їм не користуєтесь, його обов'язково потрібно злити, потрібно випалити весь бензин з карбюратора, тому що він там, коротше, він погано впливає на всі деталі, якщо він там без протоку стоїть просто. Також на карбюраторі є спеціальний гвинт, з якого і остаток весь бензину злити. Ось він там в нижній точці карбюратора. Краще всього зберігати генератор без бензину, щоб запобігти корозії. Ну і для того, щоб двигун там не закисав нічого, можна просто прокручувати раз в 2 місяці маховик, там дьорнути його, щоб воно не застоювалося. Наслідки, які від того, що ну, генератори були з бензином, це чистка карбюратора, чистка баку, ну, чистка карбюратора, чистка баку, ну, заміна бензину, заміна свічок буває, але не у всіх. Тому ось такі справи. Звертайтесь, кому потрібно зробити обслуговування або відремонтувати генератор. Пишіть в особисті, привозьте, телефонуйте, відправляйте поштою.